Я прошу вас взяти мене до вас на роботу.
Ви знаєте, що я вже скільки, цілу неділю, я в такому стресі, я стільки пережила смертей собак. Отут от у мене дві дохлі лежали. При мені на базарі билася в конвульсіях собачка в вісім годин вечора. Я вже стільки пережила, це дуже важко. Ви розумієте, це така трагедія. У мене вже просто болі внутрі від того, що такий стрес. Стрес сумасшедший. І я кожен день десь собачка загавкає, і я слухаю, думаю, господи, неужели це опять уже отравлено?
Про отруєння тварин у нашому місті ми вже розповідали. Але останнім часом вони стали масовими. Все робиться системно і з особливою жорстокістю. Собаки помирають у страшних муках серед білого дня. І цей жах відбувається на очах людей, у тому числі дітей. Десятки собак, які мирно жили в наших дворах, в тому числі і стерилізовані, вбиті. Такі отруєння можна назвати тільки вбивством. Ми розслідуємо цю справу в міру наших сил і можливостей. Але те, що відбувається, говорить про те, що зараз в цьому задіяні дуже великі як матеріальні ресурси, так і сили. Здійснювати такий цинічний злочин на очах усього міста можуть тільки сили, які відчувають за собою адміністративний ресурс. В цьому випуску можуть бути шокуючі кадри. Тому, якщо ви дуже вразливі люди, ми не рекомендуємо вам подальший перегляд. На цьому відео собача сім'я. На жаль, всі цуценята загинули. Вдалося врятувати тільки їх маму. Ось ще жива собака. А це жорстока реальність.
Цю собаку звуть Білка. Вже багато років живе у дворі по вулиці Січневий прорив. Собака дружелюбна, спокійна, неагресивна. До того ж стерилізована. Мешканці піклувались про неї, годували. Вона стала своєю, і її отруїли. Кому вона заважала? За що такі страждання невинній тварині? Дякувати, що завдяки волонтеру Світлані білку вдалося врятувати. Але чи надовго?
Ну зачем же вот так вот жестоко вот это вот травить, когда идут дети, же люди в школу идут, и ведут детей, как вчера это самое, вела женщина двоих детей в садик, и такой крик детей был, что она вернулась домой, потому что дети были в слезах. Они не смогли даже вообще дойти до школы, до садика. Это же смотреть такие ужасы, как она орет, когда у нее пена изо рта, когда вот эти вот судороги. Это же просто жестокость. Раньше
Такого отруєння в нашому місті раніше не було. Про це говорять місцеві жителі. Кому це потрібно? Хто за цим стоїть? Дуже багато джерел кажуть про те, що ця ситуація виникла після того, як мером міста Біла Церква став Геннадій Дикий, і що це мало не особисте розпорядження. Але на даний момент ніякого зв'язку і доказів немає. Крім того, що в бізнес-структуру, яка належить родині Геннадія Дикого, входить ка те пе, яке раніше займалось виловом диких собак. Триває слідство. Ми будемо стежити за ходом подій і сподіваємося, що винні будуть знайдені і притягнуті до відповідальності. Ми звернулися із заявою до місцевих правоохоронних органів.
Значить, е, я представник е, організації Білої Церкви, захисту животних Білої Церкви. У нас масове отравлення Білої Церкви двадцять другого числа було зареєстровано нашим обществом, що Є
Ну ви зверталися тоді те слідчі?
у нас визвана була поліція двадцять третього числа, вона приїхала, описала, все було це перезвонено в Ж К Х, тобто ведеться там робота, це тут теж зареєстровано.
Так. Так.
І ми хочемо подати заявлення віддільно від цього общества, від людей.
Тобто, дивіться, тобто.
Ініціативна група у нас прийшла.
Позаймаємося, бо я теж це бачу, це є проблема, це є проблема. Тобто ви що підкидаєте. Ну, от в мене тільки є поки одна заява, більш, друг більш не було.
Нет, мне сказали, что люди лично вызывали как минимум два раза и были составлены. И странно, что всего одна. Потому что вот только...
Ні, я подив, може я помиляюся. Ну те, що в мене було одне, я підписував, то було, да, три собаки в мене було. На остановці було у мене, да, одне я бачив.
И, и погибли, да?
Да, погибли, три собаки були, ну, я, там направлялась на вскриття. Я, я виясню зараз, я зараз подивлюсь.
Ми звертаємося до всіх жителів Білої Церкви проявити громадську позицію, бути уважними. Якщо ви помітите людей, які несподівано щедро годують собак, викликайте співробітників поліції і затримуйте цих невідомих. Якщо ви є власником торгових точок, магазинів і у вас встановлено відеоспостереження, будь ласка, перегляньте ваші записи. І якщо побачите схожу ситуацію, передавайте записи в правоохоронні органи. Якщо ви побачили отруєну собаку, відвезіть її до ветеринара або самі надайте першу допомогу. Купіть в аптеці атоксіл, один пакет на пів літра води і дайте собаці. Вколіть вітамін Б шість. Давайте спільними зусиллями зупинимо шкуродерів, припинимо ці жорстокі вбивства. Не залишайтеся байдужими.
Я прошу вас взяти мене до вас на роботу.
Ви як викладач. Але не будь прихильником партії регіонів.
Зайшли, поставили вимоги, нас культурно попросили вийти. Ви зайшли, що вам почали? Вийдіть отсюда, геть, туди-сюди, не зривайте сесію, сесію йому зривають.
Ці люди не можуть робити на громаду.